В день блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас доба вибору між добром і злом. Тобто місяць попереджає, нас будуть спокушати, як змій спокусив сьогодні в цей день Адама і Єву під деревом, тому назва доби – День дерева. Мабуть, це вважають була яблуня. Сьогодні потурбуємося про наші деревця. Дуже добре їх підживлювати, поливати наші домашні деревця, наші квіти, ну і потурбуватися про ті, що ростуть у нас в нашому садочку. Цей день дуже добре освоювати нові знання, як і в другу добу. Хоча ми знаємо, День знань – це 1 вересня, але в четверту місячну добу, добу дерева, теж дуже добре відкривати будь-які курси по вивченню будь-якої майстерності. Сьогодні ви можете зайнятися пошуками тих людей, які пропали під час війни, ваших рідних, ваших знайомих. Ну і сьогодні теж дуже добре пошукати ті речі, які у вас колись пропали. Цей день називають днем складання свого сімейного дерева. Найбільш вдалий день, якщо ви ще цього не зробили. І дуже добре, хоча б подумки, по фотографіях побувати в тих місцях, звідки ви родом. Місяць ще до обіду продовжує свій рух по водному знаку. Це знак рака, велетенського рака. Так що у нас ще до обіду наш організм потребує чогось смачненького, солоденького, борошняних виробів. Нас так і тягне поїсти хоча б хлібчика. А ось після 12 години місяць входить в знак Лева, самий вишуканий знак зодіаку, вогнений знак. Перший подвиг Геракла. Він воював з немійським левом, від мідної шкури якого відскакували стріли, але Геракл своїми залізними руками задушив лева, і шкіра його все життя слугувала Гераклу плащем захистом від ворогів. В дні лева наш зовнішній вигляд, наша візитна карточка. Так що потурбуйтесь про те, щоб у вас сьогодні був гарний вигляд. О 18 годині 5 хвилині за нашим вінницьким місцевим часом наступає день літнього сонцестояння. Ну а чому так кажуть? Тому що сонечко ніби стоїть на місці, топчеться. І лише починаючи із Дня Конституції, на одну хвилину день стане меншим. Уявіть, сьогодні тисячі туристів приїдуть в Сухенж, щоб побачити схід сонечка в самий довгий день року. В цей день Народився принц Уільям. Він, як і батько король Чарльз, дуже доброзичливі до нашої України. І дай Бог, щоб і Англія, і інші країни допомагали нашій бідній Україні перемогти ворога. І в цьому нехай посприяє розташування небесних світил.